Всім привіт! Привіт! Сьогодні я була в Аврорі, в магазині Та_да і в Салтівському. В Салтівському я купила ковбасу із сиром першого сорту напівкопчену. Ця ковбаса по 145 гривень 50 копійок, така на неї знижка. Тут майже пів кілограма на 71 гривну 60 копійок разом із оцим пакетиком, він 30 копійок вартує. В Аврорі я купила панкіт по 11 гривень. Отакий корм, ой, вибачте, по-моєму, по 10, по 10, так. Бо тут знижки понадруковувані, що треба мінусувати. Була ціна 10 гривень вказана, то я так і кажу. І цей корм із Карпатіон по 12 гривень. Тут з лососем в соусі, а тут з телятиною та качкою в соусі, а тут індичка. Так, м'ясне асорті для собаки. Так, зараз уточню. 49 гривень. І от таке тут пів кілограма. А ось покажу пів кіло, так. А от цей корм для котів 300 грамів і коштує 42 гривни. Сухий корм в Аврорі. В магазині Та_да я купила салат Лола Роса і Біонда. Біонда по... Так, де той чек? Біонда по 5 гривень 82 копійки, а Лола Роса пакетик 5 гривень 8, 6 гривень 19 копійок. Ну, яка тут його вага? Угу. Фасування 1 грам. Не знаю я, що 1 грам. Ну і тут, мабуть, 1 грам. Так, взяла картину. Ця для мене буде, бо я люблю дуже море. І тут розмір 40 на 50 буде для розмальовування. Тут у неї є фарби. Зараз покажу. Ось набір фарб і два пензлика. Десь іще один. Десь іще один пензлик. Не знаю, начебто було два. Десь один ще там закотився. Так, і ось таку картину взяла для родини мого брата. Розмалюю. Це більше для кухні. Такий французький натюрморт. Тут вино, ковбаса, ще щось там у пакетику у корзинці лежить. Таке щось не знаю, чесно кажучи, що воно там таке. Що оце ось таке, не знаю. Це, мабуть, батон і квіти. Ну, і Ейфелева вежа. І тут теж у нас є два пензлика і набір фарб.
Так, ця картина, що меншого розміру, 207 гривень в Та-да. А цю я купила за 225 із морем. І разом із салатами заплатила 237 гривень 27 копійок в магазині Та-да. Всім гарного настрою! Дякую вам за ваші вподобайки, за ваші підписки. А, ще ж горщик в Аврорі я купила за 34 гривні. Отакий ось із підвісними цими дужками. Я їх сюди причеплю, посаджу пітунію. І зараз ще й пітунію вам покажу, яку купила. Ой, оцю пітунію я посаджу у горщик. Її два вида тут, ось така червона і ось така темно-синя. А оця ще я купила за 200 гривень. А ця уже у горщику підвісному білому. От такі в мене сьогодні покупочки. Всім пока-пока!